Non, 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 je fais pas joujou, car mon bébé veut des poutous. Ah, folie sous-sous, fais pas la bitch, une coucou, yeah. J'fais gaffe à la saille,
Так, я знаю, що ви думаєте. Дивлячись на нас із друзями. Ви думаєте, що за ідіоти марнують пальне та гроші на яхті, ніби вони королі світу. І ви маєте рацію. Коли тобі сімнадцять і ти маєш сімнадцять мільйонів, тобі на все начхати. Велике авто нуворишів, безкінечний шопінг, скажено дорогі будинки і п'яні вечірки, де можна все. Вигравши в лотерею, ми одразу наробили всіх можливих помилок. Але в житті є справедливість. Якщо поводитись як ідіот, рано чи пізно доведеться платити. Це ми чудово проводимо час у тризірковому ресторані, живучи найкраще життя. Але це все скоро зміниться.
Будьмо.
Будьмо. Так. А, ось вона. Та мить, коли все пішло шкереберть.
Га?
Що за фігня?
Отакої.
Трясця.
Нас же за це посадять.